Добрий день, малята! Сьогодні у нас тема заняття вода. Ви знаєте, вода – це найцінніший скарб, який є на землі. Набрала з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду примовляти. Водичка, водичка, умий моє личко, рум'яні та білі, як яблука спілі. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Вода – найцінніший скарб, як я сказала. Вода має цілющі лікарські властивості. Багато ваших бабусь, мам, тат купують мінеральну воду, очищену воду. А як ви думаєте, а де ще ховається в нас вода? Хто дітки води? Як ви думаєте? Давайте подивимося на картинки. Ось. Без очей, а сльози лє. Роса. В росі ховається краплинка. В бурульках водичка ховається, в граді ховається водичка, туман ні, ховається водичка, в дощику, в хмарках, снігу, пар, бурульки – це лід. Бачите, де ховається? А ще ховається водичка де? В річках, в морях, в озерах. Ось подивіться сюди на картинки. Азовське море. Це саме мілке море в світі. Бачите? Це море Азовське. Ми, у нас воно є. З лівій стороні, ось подивіться, Чорне море. То також в Україні є Чорне море. У нас є річка Дніпро. Ось подивіться. Найбільша річка нашої держави. Четверта за довжиною річка Європи. Самі найдавніші письмові відомості про Дніпро залишив грецький історик і географ Геродот. Він називав річку Дніпро Борисфеном. А предки українців, давні східні слав'яни, називали Славутичем, син слави. Ще на Україні дуже велика є річка і дуже гарна на півдні, заході, на південному заході України. Третя за довжиною в межах України і дев'ята в Європі. Починається Дністер як гірська річка в Карпатах та впадає в Дністровський лиман Чорного моря.
В Україні дуже багато є озер. Саме глибше озеро в Україні Світязь. Воно є одним із семи природних чудес України. Це озеро ще називають Поліським морем. Вода в озері має цілющі властивості, адже в своєму складі вона містить срібло, йод і гліцерин. А зараз давайте подивимося з вами, що ж таке вода. Зробимо невеличкі такі прості досліди. Ось у мене водичка, чиста водичка. Вона яку форму має? Склянки цей, да? Такої. А якщо я цю водичку перелю ось такий стаканчик, яка буде? Ось в такому стаканчику. А ось дивіться, ще в мене є стаканчик. Має форму стаканчика. Якщо ми нальємо чайник, форму чайника, чашку чашки. А якщо вильємо воду, то вона в нас що? Розтечеться, вона не буде триматися, тому що вона рідка. А як ви вважаєте, який смак має вода? Ніякий, вона без смака, без запаха. А тепер дивіться, і немає ніякого кольору, так? Прозрачна, прозора водичка у нас. Якщо я візьму, подивіться, в стаканчик. Ось давайте поналиваємо водички і подивимося, вмочимо. От подивіться, я фіолетову фарбу взяла. Якого кольору водичка стала? Фіолетовий. Якщо я візьму, наприклад, синій, бачите, якого кольору водичка становиться? Синій. Так, бачите? Водичка, яку фарбою ми туди вставляємо, як ви малюєте, правда, водичка різнобарвна. То червона, то зелена. А ще ось подивіться, я вам налью ще одну. Ось вона зараз прозора, так? І вставлю чайну ложечку. Ложечку видно? Видно. Вода прозора. А зараз дивіться сюди.
Уявіть собі, що ми п'ємо от в одну вода. Ви були на морі і скажете мені, яка в морі вода? Солона, а в річках прісна. Ось зараз подивіться, що мені треба, прісна вода. Мені треба зробити, щоб вона була солона. Добавити солі. Ось я беру ложечку, насипаю сюди сіль і розмішую. Так, яка водичка зараз у мене тут? Солона. Так мами варять що? Супчик, правда? Вони додають за смаком сіль і водичка солона. А якщо ми захочемо з вами солодку водичку зробити, що ми повинні зробити? Так, додати цукру в водичку. Подивіться, от я насипаю цукор, розмішую його. А скажіть мені ще таке, якщо водичка гаряча, цукор швидше розтане? Так, в гарячій воді і сіль, і цукор тають, тануть швидше. Ось так. В одному стаканчику, що з солодкої водички ви робите? Мама робить вам чайок, компотики, сік. Там є водичка. Ось такі у нас сьогодні не, не, е, інтересні досліди. З роси, з морів, річок і плес вода, як перейде у пару, одразу лине до небес, щоб утворити в небі хмари і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива, знов перейти у хмару і повернутись в пару, і повернутись в хмару, і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива. Цей шлях, що вона робить, і зветься колообіг. Ось подивіться, сонечко припікає, випадає дощик чи сніг, потім іде вниз, випаровується і отак по колу весь час наша водичка ходить. І в нас іде то сніг, то дощ, то є роса, то є туман. Ось подивіться на це, тут теж намальований колообіг. А скажіть мені, вода – це добре? Да, це добре. Вода – це врожай на городах, полях, садах. Після дощів свіже повітря. Мінеральна вода лікує людей. Вода потрібна людям і тваринам. Водою вмиваємось, у воді перемо одяг, по воді пливуть човни, кораблі, на воді будують електростанції. Водою гасять пожежі. Ось давайте подивимося на наші крапель, крапельки, для чого потрібна вода.
Для росту рослин, щоб росли яблучка, грушки, полунички, щоб живі були тваринки в лісі, так? Вони ж п'ють водичку, їм потрібна водичка. Птахам потрібна вода? Потрібна. Вони п'ють воду птахів, а є птахи, які живуть на водоймах, на морях, в, в озерах, прудах різних. Ось подивіться, грибам. Гриби дуже люблять дощики, що літні, що весняні, що осінні. І тоді вони дуже-дуже швидко ростуть. Комахам потрібна вода. Вони п'ють з листочків водичку, десь завернеться там листочок водички, крапельки чи росичка, вони обов'язково вип'ють. Нам потрібна, да, людям вода. Ось, бачите, тут ще одна. Квітам потрібна вода. А ще потрібна вода тваринам, які живуть де? У річці, у морі. Кругом-кругом рибки різні, бачите? Різні різні рибки. Ось таке заняття у нас сьогодні було про воду. Давайте з вами разом будемо берегти воду, слідкувати, як біжить водичка, виключати краники вчасно, дивитися, щоб вона була завжди чиста і не розливати її, щоб було у нас багато води. До побачення!